Фільм «Титанік. Історія кохання, приховані деталі та таємниці легендарної трагедії». «Титанік» – це не просто фільм, це епоха, культурний феномен і один з найемоційніших творів в історії кінематографії. З моменту виходу фільму Джеймса Кемерона в 1997 році минуло вже більше 25 років. Але він ще викликає сльози, натхнення та нескінченні обговорення. У цьому відео ми зануримося в історію створення фільму, розберемо його основні теми, ключові моменти, секрети зйомок і, звісно ж, спробуємо поглянути на катастрофу «Титаніка» через призму нових відкриттів. Фільм розповідає історію кохання Джека Даусона Леонардо Ді Капріо і Рози Кейт Вінслет, яка розгортається на фоні одного з найтрагічніших подій ХХ століття – катастрофи лайнера «Титанік». Джек і Роза належать до різних соціальних класів. Він – бідний художник, який виграв квиток на «Титанік» у покер. Вона – багата дівчина, яка змушена вийти заміж за заможного, але деспотичного нареченого. Їхнє кохання зароджується на розкішному кораблі, який символізує багатство, амбіції та технологічний процес того часу. Проте доля непотоплюваного лайнера виявляється вирішеною. 14 квітня 1912 року він зіткнувся з айсбергом і потонув у холодних водах Атлантики. Чому «Титанік» став культовим? В центрі фільму універсальна тема кохання, яке не знає меж. Історія Джека і Рози торкає глядачів усіх вікових категорій, бо в ній є все – пристрасть, боротьба за свободу, самопожертва і трагізм. Джеймс Кемерон створив справжній масштабний проєкт. Режисер буквально відтворив лайнер «Титанік» в реальних розмірах, щоб надати фільму максимальну достовірність. Кожна деталь від інтер'єрів до костюмів була продумана до дрібниць. Леонардо Ді Капріо та Кейт Вінслет стали справжніми символами епохи. Їхня гра передала весь спектр емоцій – від юнацького оптимізму до глибокої трагедії. Саундтрек, створений Джеймсом Хорнером, і пісня Селін Діон «My Heart Will Go On» стали невід'ємною частиною успіху фільму. Музика до сьогодні викликає мурашки та сльози у мільйонів людей. Джек і Роза – це вигадані персонажі, але у фільмі є чимало героїв, заснованих на реальних людях. Наприклад, Моллі Браун, її зіграла Кеті Бейтс. Непотоплювана Моллі справді існувала. Вона допомагала іншим пасажирам і навіть рятувала людей на рятувальній шлюпці. Капітан Едвард Сміт – реальний капітан «Титаніка», який до кінця залишався на борту лайнера.
Джозеф Брюс Ісмей, глава компанії White Star Line, якому багато хто досі приписує провину за катастрофу. У фільмі його зобразили як егоїстичну людину, яка першою зайняла місце на шлюпці, хоча його репутація в реальному житті була набагато складнішою. У сценах зіткнення з айсбергом можна побачити, як вода затоплює коридори та каюти. Це не комп'ютерна графіка, а справжня вода. Кемерон побудував величезні басейни та залив їх водою, щоб сцени виглядали максимально реалістично. Льодяна вода у фінальних сценах була дійсно льодяною. Актори змушені були занурюватися в холодну воду, щоб передати емоції відчаю та страху. У фільмі айсберг показаний не лише як реальна загроза, але як символ людської самовпевненості. Капітан та команда лайнера знали про льодові поля, але ігнорували попередження. Багато глядачів сприймають Розу не лише як героїню, а як символ жіночої свободи. Вона відмовляється підкорятися строгим правилам суспільства, кидає виклик своїм рідним і врешті-решт обирає свободу, навіть ціною великих втрат. Роздуми про катастрофу «Титаніка» у фільмі. Чому лайнер, який вважався вершиною інженерної думки, затонув? Фільм дає кілька натяків на реальні причини. Надмірна впевненість у непотоплюваності. Багато пасажирів не вірили, що корабель може потонути навіть після зіткнення. Недостатня кількість шлюпок. Хоча «Титанік» був розрахований на понад 2200 осіб, рятувальних шлюпок вистачало лише на половину. Висока швидкість. Капітан Сміт гнав лайнер на повній швидкості, щоб встановити рекорд перетину Атлантики, що підвищило ризик зіткнення. Нові секретні факти про «Титанік». За роки після виходу фільму з'явилося багато досліджень, які проливають світло на деталі катастрофи. Пожежа в вугільному бункері. Деякі вчені вважають, що у вугільному бункері «Титаніка» ще до відплиття сталася пожежа. Це могло послабити конструкцію судна, що зробило його вразливішим при зіткненні з айсбергом. Погодні умови. Ніч була безмісячною, а вода спокійною, що зробило айсберг майже невидимим. Помилка в маневрі. Вважається, що після того, як айсберг був помічений, кермовий неправильно повернув руль, що лише погіршило ситуацію. Як «Титанік» змінив кінематограф? Фільм Джеймса Кемерона не тільки став найкасовішим проєктом свого часу, але й встановив нові стандарти для кіновиробництва. Після «Титаніка» глядачі почали очікувати від фільмів не просто видовищності, а й емоційної глибини, ретельного опрацювання деталей та реалістичності. Чого нас навчає «Титанік»? Хрупкість життя. Найвеличніші досягнення людства можуть бути знищені за кілька годин.
Цінність кохання. Історія Джека та Рози показує, що навіть у найтемніші моменти кохання може стати світлом. Сила волі. Роза вижила та продовжила жити, незважаючи на всі труднощі. А які ваші думки про фільм? Які моменти з фільму «Титанік» зворушили вас найбільше? Як ви ставитеся до героїні Рози та її вибору? Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайки та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих історій про великі фільми та історичні події. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!